Так, шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра. Сьогодні а, спіймала себе на думці, що щось на Росії крайнім часом дуже багато все горить, палає. Да, то в них там вибухи, вони сидять без світла. Ось буквально сьогодні, да, чи коли це було, потім в них е, нефтебази десь там горять, е, ще торгові центри, ну то вже було, ну і продовжується, да, і потім ще ось коли там десь два дні назад, чи коли, чи вчора, а, в Криму там щось таке підірвали. Ага, на найбільшу військову базу Путіна впала ракета. Ну, щось таке відбувається. Давайте глянемо, про що йде мова. Невже це активізувався рух якийсь, да, чи це до чогось взагалі може призвести, чи да, щось таємне, щось приховано всередині країни. Так, ну так, я хочу сама дістати карти. Давайте спитаємо, про що це взагалі. Ну і плюс а, те, те, як Різдво він, да, зустрічав там один, один в тій церкві стояв без нікого, вже всі над цим посміялись. Ну, давайте подивимося, що там відбувається, що це за вибухи, пожари, чиїх рук справа. Це про що? Вибухи, пожари на Москві. Рицарь кубків. Це всередині країни. Двійка пентаклів. Знаєте, люди намагаються вивести з рівноваги. Прям така робота проходить, знаєте, майстерно все зроблено. Цей рух. Чи буде він мати успіх? Ну, знаєте як, от... Е... Зараз, друзі, чим закінчиться. Ой, ну дивіться. Значить, от все це, що в них там відбувається, така туз кубків, знаєте, начальна стадія, а, ну, по домовленості, це ще не, не, не зрілий рух, да? Тобто, ну, саме такий початок-початок. Що буде, що буде далі? Четвірка пентаклів, тобто, ну, такого прям руху не буде, те, що вони зараз роблять, да? Але потім, чи буде він мати, да, успіх, По королеві мечів, ну, щось всередині буде, щось всередині буде відбуватися, хтось там ще підключається, щось, щось таке буде ще там вибухати, якась там ще бавовна, але, друзі, чи буде він придушений? Да, карта повішений в кінці, імператриця, шестірка кубків, тобто, ну, ай, що завадить? Що завадить? Вісьмірка жезлів і карта отшельник. От знаєте, не м- швидка реакція. Їх будуть дуже швидко там всіх знаходити. Дуже швидко будуть всіх знаходити. Ну, тобто, заховатися не, не вийде. Або ще, знаєте, момент, що це ще здавати когось можуть, да? Ну, просто здати. Чи великий цей рух? Чи взагалі от ці люди, цей рух, масштаби? Ні, невеликий. І знову ця ж карта, і знову кубків, рицар. Тобто, ну, це невелика група людей. От, їм важко, їм, да, десятка жезлів, важко просуватися вперед, важко взагалі щось робити всередині країни, важко вплинути. Тут, ну, по кубкам сильно великої такої дії не може бути. Тут більше, знаєте, як віра. Тобто люди, які намагаються взагалі щось змінити, да? Люди, з, які вірять, що щось можна змінити, ну, що вони зможуть на щось вплинути. На що ви можете вплинути? Так, зараз і спитаємо. На що ви можете вплинути? Хм. Ну, залякати вони можуть, я вам хочу сказати, да? Залякати вони можуть, дивіться. А, шороху наведуть. Значить, король жезлів, карта луна. От, рицарь кубків, ой, кубків, перепрошую, рицарь пентаклів.
Угу. Тобто, знаєте, як е, стрьомненько, стрьомненько, будуть шукати, засуетяться всередині країни. От, ну, дійсно, переляк буде з приводу того, що відбувається. Да? А, розізлять по королю жезлів, вони їх дуже сильно розізлять. Ну, ці спецслужби я маю на увазі. Що вас чекає? Що вас чекає? Ну, от взагалі. Можуть придушити, а можуть же ж якось ще й покарати. Що вас чекає з цим вашим рухом? От вони наче активно-активно, от наче і хтось підключається, і вони думають, що вони впливають, але все рівно потім вони відходять, вони будуть заспокоюватися. Четвірка кубків, дев'ятка жезлів. Тобто, знаєте, такі побиті-побиті, але будуть стояти в стороні. Чи буде е, якесь покарання, викриття, покарання. Дама мечів і карта е, повішений. Да, буде і викриття, і покарання. Ну, всередині, я ж говорю, що це, от бачите, це спецслужби по дамі мечів, це якраз от ті спецслужби, які таємні, безжалісні, працюють там, да, всередині країни. Ну, вони хоч спробували, да? Може, ще щось встигнуть зробити. Добре, а давайте, знаєте, ще от е, все ж таки з приводу того Різдва, того самотнього Путіна. Взагалі цікаво, чи то був Путін. Ну, я маю бункерний, да? Чи то був справжній, той бункерний в церкві стояв. Ой. <clears throat> Ні, друзі, то був не справжній. То був не справжній Путін. Той заховався. Тут жезлів Верховний суд, він заховався. Тут просто, ну, як боязнь, знаєте, із серії задля, ну, безпеки. А де справжній? Був в той час, давайте так, на те Різдво. Так, перегорнулась карта якась одна.
Запитаємо, да, де був справжній? Вирішив заховатися, друзі. Ну, дев'ятка жезлів, луна, імператриця. Да, ховався десь там, де йому добре, по імператриці це там, де комфортно, там, де безпечно. От. А луна, да, ну, переляк, е, замінив е, себе кимось іншим, да, а сам відійшов на іншу сторону. А чого ж ти був один? Де ж твоя масовка? Чому один? На Різдво в церкві чому один? Тому що всі розбіглись. Дев'ятка. Всім страшно за себе. Дев'ятка. Дев'ятка кубків, п'ятірка мечів і отшельник. Всі розуміють, що вже все програно. І от та шайка, яка була навколо нього, по дев'ятці кубків, да, це таке приближне, е, приближене коло до нього. Вони всі відчувають поразку, відчули поразку, да, і вони всі просто поховалися, тому що вони рятують себе. Я так розумію, щоб навіть з тобою вже, щоб, ну, щоб нас не помічали. Ну, давайте глянемо, раз вже дивимося, що там зараз відбувається в Кремлі. А, що зараз відбувається в Кремлі, бо ми знаємо, да, дивилися з вами, що січень такий місяць гарний для Кремля. Що зараз відбувається в Кремлі? Що відбувається в Кремлі зараз? Ой, будують якісь плани, про щось мріють, карта зірка, чогось чекають. Якесь, знаєте, сповільнення. Що чекаєте? Конфлікти в них почалися. Конфлікти почалися через те, що момент е, втрат. П'ятірка кубків. Паж мечовий, п'ятірка кубків – це внутрішні конфлікти через те, що ну, нічого не виходить і ну, що тепер робити, треба рухатися далі. Внутрішні конфлікти.
А що далі? Ці конфлікти, <laughs> да, от нам цікаво. Чи матимуть вони, да? Розвиток, розвиток цих конфліктів. О, знаєте, от дивіться, розвиток конфліктів. От перша карта. От, друзі, цікаво. Четвірка кубків – це коли, знаєте, коли потрібно трошки почекати. Коли от, е, от на зараз треба подумати, <clears throat> пожалітися, сприйняти взагалі інформацію, а потім дуже швидко наступає карта башні. Дуже швидко. Тому що башня, вона не щадить нікого. Ця башня, знаєте, карта про те, що от, ну, як, як молнія, да, от бух і все, і нема. От, тому чекати, звісно, можна ще почекати, але пош, пошвидше. І знову е, момент обнулення, знаєте, як нічого на дні колоди, нуль. Шут, дивіться, нічого. Один в темряві, на кладовищі. Тому от карти і говорять, оцей внутрішній конфлікт, він обов'язково призведе до башні, але от нам потрібно трошки почекати. Четвірка – це небагато чекати, знаєте, це, ну, такий е, проміжуточний етап, проміжуточна зупинка. Ну що, друзі, почекаємо, да? Гарні новини. Що тебе, Путін, що там з тобою? Давайте ще так подивимося із справжнім, з бункерним. Як себе почуваєш, що в тебе зі здоров'ям? Що там в тебе зі здоров'ям у бункерного? Щось вилазять, якісь старі болячки. М-м-м. Що зі здоров'ям? Щас. Ой, друзі. Вилазять, а, а, а хто? Чекайте. Щас, щас, щас. А це, це про оточення. Так. Це про оточення. Друзі, гарні новини. Значить, дивіться. А, що там з твоїм здоров'ям? Да? Щось підіймається, це щось повертається. По цій карті Починаєш цінувати життя. Да? Там на стіні написано «Моменто морі», карта така про ностальгію, про те, що було, живи тут і зараз, ну, із серії такого. Але от по жезловому рицарю це приходить диявол. Давайте зараз так буду по порядку. По жезловому рицарю приходить диявол. Це в плані здоров'я. От. А жезловий рицар це а, може бути хтось з оточення, хтось із знайомих, тобто через когось, через якусь людину. А я от питаю, а що це за людина? Ну, це людина чи там щось, да? Король жезловий. Через короля жезлового приходить до нього диявол і принесе йому четвірку мечів. Дивіться, яка гарна карта. Ой, хочу, щоб вам не відсвічувало. Ну, лежить, а над ним вже моляться. Карта такого, знаєте, ну, в цій колоді, це колода вампірів, карта перетворення, да? Коли людина йде зі свого життя, ну і перетворюється на щось інше. Ну, ми знаємо, на що вона буде перетворюватися. Дуже гарні карти. Дуже добра інформація. Жезловий король, ти хто? От мені цікаво, давайте подивимося, хто ж принесе тобі диявола? Жезловий король. Хто ти? Ну, це з оточення. Рицар жезлів – це хтось зсередини країни. Хто ти? Це для нього кінець, це для нього Верховний суд, це той, який принесе йому відповідь, за, ну, не відповідь, а закінчення його діяння. Це той, який е, змусить його відплатити, заплатити. Ну, по Верховному суду і на дні колоди повішений. Це, це, це карти можуть бути карти смерті. <clears throat> По Верховному суду чому ні? Це карта, да? Ну, коли... Ну, друзі, та взагалі, гляньте, як шикарно. Ну, це просто так і є, да? От через цього жезлового короля приходить, ну, смерть Путіну приходить. От би пошвидше. А Путін знає. <laughs> Путін знає.
Це буде, це для нього буде е, новина. Зараз покажу вам, друзі. Кінець обнулення. Це фан- фантастичний розклад. На сьогодні він просто зробив мій вечір. Чи він знає восьмірка е, жезлів і е, карта миру? Це восьмірка жезлів взагалі дуже швидка карта. Тобто, ну, йому... Ну, почекаємо ще трошки, друзі. Скоро дуже швидко все зміниться, бо я розкриваю карту миру, і десятка мечів і обнулення, ну, знову один на кладовище. Ну, а десятка мечів – це кінець. Це кінець. Смерть, кінець. Вже у нас тут, а, до речі, десятка мечів і м, карта мир, і е, карта шута, от Верховний суд і четвірка мечів. Дивіться, п'ять карт серед сіми показують про те, що можлива смерть. Ну, хто таро знає, той, е, той знає, що ці карти, вони можуть вказувати на такий ісход. Друзі, давайте на цій прекрасній ноті закінчимо розклад. А, тримаємо кулачки, молимося за перемогу України. Бережіть себе, бережіть Україну. Я прям не можу стримати посмішку. Дякую за перегляд.